Ну, звісно, мимо цього я пройти не змогла. Отже, каждая женщина должна выйти замуж, родить детей, подать на развод, отсудить аліменти, распилить имущество. Цікаво, де беруться чоловіки з такими архаїчними поглядами, ніби десь з якогось далекого-далекого минулого. Ви досі вважаєте, що джерелом розвитку та прибутку для жінки є РАЦС та заміжжя? Вам відкрию невеличкий секрет. Існують жінки, які займаються генною інженерією, політикою, медициною, викладають, пишуть книжки, навіть знімають фільми, роблять ще багато-багато чого і цікавляться, знаєте, окрім того, що ви понаписували, дуже багатьма речами, і ще й на них заробляють. Тому жінка повинна бути здоровою, соціально активною, професійно реалізованою та щасливою. І тоді вже думати, чи потрібен їй шлюб.
А я розкажу, звідки беруться такі чоловіки. А це все їхній досвід. І погано те, що це досвід не одного чоловіка, а досвід сотень тисяч чоловіків. Так, тисячі, сотні тисяч, я думаю, навіть. І в цьому немає нічого дивного, зараз такий світ. І все якраз відбувається так, як цей чоловік написав. От саме в такому порядку. Від цього ніхто не застрахований. Ніхто. А на рахунок того, що РАЦС це, як вона сказала, для жінки джерело матеріального доходу, так, вони туди йдуть, щоб їх забезпечили, щоб були грошики. Того що самі вони в більшості, ну що там, я не знаю, касиром в магазині там мати 10 тисяч, ну це так, це їхній рівень. Ну, мало, ні, там є, можливо, жінки, я не буду казати, що там всі прям такі от заробляють там на касі там в магазині, так? Ну, от, є, що дійсно заробляють багато, але в більшості випадків от їхня робота це касир, там продавець, там, ну, щось типу такого. Тобто і їхній дохід невеликий. І щоб збільшити свій дохід, вони йдуть в РАЦС. І їм для того і потрібен чоловік, щоб збільшити свій дохід. Того що самі вони його збільшити собі не можуть в більшості випадків. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось!